І це такі туфлі. Оля, в тебе який розмір? А я ще забула сказати, я без зуба. дванадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять.
десять, дванадцять.
Може би ми якусь перуку тобі взяли? <laughs> Що це, Ольга? Що, як тобі? Зустрічайте мати нареченого. Відік. Хтось має ще відік? Примірка, чек. Будемо такий брати. О, супер.
Де ти брала одяг?
Сендохенді.
Де?
Сендохенді.
Так, привіт, підписнички. Я трошечки прихворіла, тому у мене хриплий голос. Але з вами Чека, ви на каналі ChekaGo, і ми знаходимось у місті Чикаго. Сьогодні у нас надзвичайна зйомка на секонд-хенді. Так, після минулого випуску з Дашею ви мене питали, чому не справжній секонд-хенд? Покажи нам справжній трушний секонд. І без питань, ваше бажання для мене закон. Блядь, так холодно, пиздець. Йопти! Зараз мене викрадуть тут. Так, і сьогодні ми будемо готувати зйомку до Дня Святого Валентина. У нас буде чудова пара. Це Оля і Орхан. О і О. Оля в нас, ну, Олечка моя подруга, а Орхан – це її хлопець з Туреччини. Ми не маємо абсолютно ніякого образу, ми нічого не готували. Ми просто йдемо на удачу. Ми не знаємо, що ми там знайдемо. Ми вже будемо образ готувати суто від того, що буде на секонді. Так, Олічка чекає мене вже всередині, тому заходимо в секонд-хенд. Ось і Олічка. Hello. Ну, йду, йду зараз до тебе. Знайомтеся, наша героїня цього випуску Олічка.
Привіт!
Розкажу вам, чому саме я обрала Олю для цього випуску.
Угу.
Тому що це людина, яка мене познайомила зі світом секонд-хенду.
Особливо цим.
Тому, коли ви почали просити про те, щоб показати трушний, трушний секонд, я така, о, то я знаю людину, яка це все продемонструє.
Та. Підписуйтесь на Ірин інстаграм, там є відео якраз цього секонду, де я з ним.
Так, я можу тут кусочок вставити.
Hey, Macklemore, can we go thrift shopping?
I wear your granddad's clothes. I look incredible. Come on, man. I'm in this big.
Так, і ще Олечка займається іншурою. Тому Чикаго я знизу прикріпляю Олічкині контакт. Так що, будь ласочка, кому е, треба гарну ціну на страхівочку, дзвоніть туди. Я знаю, про що я говорю.
Так.
Олічка, які у вас очікування? Що ви хочете саме сьогодні? Е, який образ?
Щось унікальне, щоб ця фотосесія була одна з твоїх найкращих.
О, вау, я вже переживаю. Блін, але тут, якщо чесно, сьогодні якийсь не завоз, тому що я вже бачу, що тут капців мало. Але будемо щось шукати.
Угу.
А я ще забула сказати, я без зуба.
Та ти що?
Тому, тому не пишіть, будь ласка, мені коментарі хейтерські, бо я ваш, ваш блогер без зуба ще буду півроку. Це то тут, блядь, все є для Валентина. <laughs> Корзинка.
Отут все як для
Тут так, ми оце візьмемо Орхану так на груди. Купідон. Так, у нас тут при вході перше це взуття. Бешене. І це такі туфлі. Оля, в тебе який розмір?
восьмий.
Восьмий. І ці які Timberland. А де тут ціни, Олька?
А це знизу там
А, знизу. Це во сто...
вісімнадцять дев'яносто дев'ять, бачиш?
Серйозно? Опа, Олька з телегою.
Сідай.
О, візьми оті, що тобі, тобі будуть.
Давай я поміряю їх спочатку. Це катульки. Нормально.
Нормас.
На, на, на носок <laughs> вообще.
Іди. Угу.
Вони трошки щухані, але для фотосесії.
Та фотосесії сойдет.
Ще.
Дивіться, угі. Яка це ціна?
Це вісім дев'яносто дев'ять.
вісім дев'яносто дев'ять.
Спеціаліст працює.
Хто хоче угі за десять баксів?
Якщо це шкіряні капці, ти всередину пшикаєш, стираєш, і потім ще раз після того, як вони висохнуть, пшикаєш.
М. Бачите? Отак в Америці люди живуть. От тапчуні до хати за три дев'яносто дев'ять.
Важче.
О, а може ми таку зйомку зробимо, типу, ви в піжамках?
В піжамках можна.
На вулиці.
Можна, тоді треба йти на піжамну секцію. Хіба в гумовках?
О, або може такі в гумачках?
Я от думала про гумаки.
Ага. Є такі.
Ці ще дуже якісь великі.
Які це? Ого, да. <laughs> Що это, Ольга?
Я подумала, це гусениця якась імпровізована. Ну це вау.
Вау.
Який це розмір? Це обріжеш.
Все, тоді робимо hot контент. Олька тільки в цих, в лівчику і в трусах. Я вважаю, це супер. Кіко такі нинче коштують?
вісім п'ятдесят дев'ять.
вісім п'ятдесят. вісім п'ятдесят за капці. Кладемо їх в корзину однозначно.
Такі
Супер, супер.
дуже.
А ці сорок третій то який?
сорок третій, одинадцятий це сорок четвертий.
Еко. Дивіться, нормальні капці.
Це, напевно, десять з половиною ось цей.
То беремо, подивимося. Ми може в кінці будемо собі дивитися, які нам...
Обирати? Давай.
Тут можна ролики знайти. Або коньки. Мені треба нові ролики. Я валю.
Я в шоці.
Ого.
Дивись.
А це?
Я не знаю, де це воно.
Якісь робочі такі.
Можливо.
Ми ж робимо е, зйомку контрактор.
<laughs> Можна.
Контрактор і прибиральниця.
Давай. Мені туфлі ці підходять якраз.
<laughs> До речі, да.
<laughs>
З гумаками не вийде, бо вони якісь тут всі цей. Для чуваків просто чорні.
Та, ці занадто.
Де якийсь риб... рибак. Рибак і прошманде.
Але дуже багато опцій класичних для чоловіків.
Черевики.
Для жінок настільки класичних опцій нема, більш кросовки.
Да, за... І все по десять, по двадцять доларів. Ну, яке двадцять доларів?
Менше десять, дванадцять.
дванадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять.
Хлопці, якщо вас запросили на весілля, у вас нема образу і ви ніколи не ходите в класичному, але щось треба вдіти, приходьте. тринадцять дев'яносто дев'ять, взяли, відгуляли весілля, викинули нахуй. Оля, може би ми якусь перуку тобі взяли?
Я не впевнена, що їх ніхто не носив до цього.
Сті. <laughs> Заради зйомки можна потерпіти.
<laughs> Насправді.
Ага, і ти хочеш ці підтяжечки?
Я думала, можливо, підтяжки, можливо, галстук йому.
От весь з цим, з Дарт Вейдером. Берем, зайбись.
З Дарт Вейдером.
Дивись, ще просто чорно-червоний.
Ну, цей теж дуже ніжний.
Давай беремо всі. Все, що ніжне, ми все беремо.
Давай візьмемо.
Ніжні галстуки беремо.
Угу. Якщо під ці е, високі бути, можливо, якесь плаття чорне, щось такого.
Давай перше тобі образ знайдемо, а, а Орхану похер не йдемо.
Там. <laughs>
Дивіться, будь ласка, як тут все посортовано по кольорах. Ковдра до хати, наволочки.
Наволочки, рушнички.
Олька любить жаби, в неї чехол з жабами, в неї все з жабами. Диви, а воно ще гудить?
Та.
А що там таке знизу? Класно! Це що таке? Оля, це для тебе.
Да.
На дубку.
Ну, приблизно там.
Ну.
Супер.
Що, як тобі?
Дуже класно.
На Орхана.
<laughs> Здається, не його розмір.
Ну, ми поставимо це в телегу.
Ми з цим поясом якусь червону кофту, якщо ми не знайдемо плаття, і чорну спідницю, якусь коротку.
Угу. І типу цей. А ось, дивіться, які у нас тут сукеночки.
Дивися.
О, блін, а воно може бути реально прикольно.
Mm-hmm. Так, трошки цей, але я думаю, підпалити.
Похер.
чотири дев'яносто дев'ять. Губки намалюємо червоними.
Давай, бери, бери.
Давай, беру.
Добре, що Олька еску має.
Лайфхак.
Ось це как это?
Боже. Але диви, трошки, трошки грязне.
Та-да. Але бачите, всякий такий прикольчик можна якийсь знайти.
Угу.
Якщо ми щось таке супер-сексі довге зробимо, нам ж не обов'язково прив'язуватись саме до тих туфлів.
Можна. Село Мужинів, дві тисячі шостий рік.
Клас.
Весілля.
То мати нареченого.
Люд... Так. Боже, а може в такому образі?
Угу. А от да, от обіграй такий образ.
Трошки, трошки. Та-та-та.
Зустрічайте мати нареченого. Уху! Мені здається, що ви ще забули одну невеличку детальку до вашого образу. Це вже під...
Це пояс дабл ю дабл ю.
Підкреслюємо образ злої свекрухи. Або вам невістка ви сказала, що колір весілля буде все в світлих тонах бежевих. Ви приходите і купляєте цей костюм і йдете на весілля. Я знайшла для собачок всякі одежечки. Так, а зараз вам покажу о, відділ, який мені того разу дуже сильно сподобався. Ой, Оля, дивись, тут ще такі образи.
До речі, дивись на це плаття.
А ну.
Це взагалі бомбічне.
Опа, опа, Оля хоче щось зі стразами.
Я хочу зразу. Якщо я буду жінкою мафії, то я хочу бути повністю відповідати образу.
А ну. Уху-ху. I did it! Кидаємо. Дивіться, гофрениці. Їх ще не мили з того часу. О, все, що в олії. Кохве машина. Дивіться, які планети. Я знайшла е, просто гру Toilet Golf Game. Я думаю, на цьому ми <laughs> завершуємо цей випуск. Все капець. Я беру це, це просто. Кому касету? Відік. Хтось має ще відік?
Чому ми не робимо весільну фотосесію?
А що є що? Дивись.
Ти глянь, це якраз, напевно, мій розмір. Трошки груди, звичайно, <laughs> не, не то.
Треба так починати перший кадр. Ми готуємось до зйомки до Дня Святого Валентина.
Валентина.
<laughs> Тепер шукаємо штани Орхану.
І надіємося, що ми вгадаємо з розміром. <laughs>
Уху. А тут, коротше, ще є відділ, де все таке подороже, чи що. Треба в консультантів питати, щоб вам показали. Ля, робимо фотосесію в стилі Ghostbusters.
Блін, а прикольно було теж.
Ну.
А втікачі з тюрми, та.
Тюрми.
Я не знаю, який це розмір, але здається, що мало би теж підійти.
Угу.
І так, вона М-ка.
Ну, така вроді нічого.
Ну, <laughs> там марка пива.
Бля, бат.
Budweiser. Прикраси, рукавички.
Дивіться, можна навіть комп'ютера купити.
І пахне таким, знаєш, одеколоном.
Таким одеколоном, ага.
Одеколон Олександр.
Дивіться, Givenchy, Louis Vuitton. Тут же така трошки. Тут luxury сегмент, йопт. Так, і це мій другий улюблений відділ.
Цю урну використовували для праху.
Стопудово!
То ми її просто віддали після того, як спопилили діда.
Тут знаходяться всякі речі для дому. Я минулого разу знайшла тут дуже гарну корзину. Годинник такий. Можемо вам валізу взяти. Може, ми на вокзалі пофоткаємося.
На якому саме? На Union Station?
На Union Station. А що це таке? Олька, залізай. <laughs> Давай, давай. Дивіться, крісло чотири дев'яносто дев'ять. Прикольно. Це що, пластинка?
Дивіться, плюшку можна взяти. Любе голубе. Парасольку на пляж. Я вже трошки не видержую, ми тут більше ніж дві години, я не можу довго так шопитися, але хочу невеличке оголошення вам сказати, що якщо ви напишете мені у Директі в інстаграмі слово second hand, то я надішлю вам список найкрутіших секондів Чикагщини, якщо ви таким цікавитесь. До речі, цей список складала не я, а Оля. А Оля шарить дуже сильно. Примірка, чек. Так, ми вже помаленьку наближаємося до каси. Цікаво вам, який у нас образ получився.
Образ вийшов просто вау.
Такий трошки прошмандовський.
Ще
Ми шукали щось більш crazy, а получився такий романтично-прошмандовський образ.
циганський трошки.
Циганський. Ми тут вже на касі вирішили поміняти образ. Будемо такий брати. О, супер. Так, дивіться, який у нас пакетос получився. Вгадайте ціну.
Ціна.
А ні, то ми вам скажемо, скільки.
Давайте так. п'ятдесят вісім тридцять один.
Я купила собаці одівачку, я ще купила собі вітровку. Ну, коротше, двох людей вділа на фотосесію. п'ятдесят доларів. Все, підписнички, дякуємо, що були з нами. Sorry. Дякуємо, що були з нами на закупах. Очікуйте на зйомочку. Підписнички, як я могла про вас забути? Той, хто напише коментар, хейтерський чи не хейтерський, виграє ось цей чудовий подаруночок. І також в цей подаруночок, звичайно, входить баночка Рево або фотосесія. Це обираєте ви. Але цей подаруночок – це топчик. Чекаю ваших коментарів. Цьом-цьом. Так, і ми прибули на Union Station. Це локація, де ми будемо проводити сьогоднішню зйомку. Так як на вулиці трішечки холодно, трішечки мороз, тому краще ми будемо в такій тепленькій атмосферці. І, в принципі, тут так, як до Дня закоханих, мені здається, красива локація. Уху! І ось наші гості, Орхан. Ну, як гості, то ми тут гості на Union Station. Це Орхан і Оля. Орхан у нас з come from Turkey. І Оля у нас україночка така.
Так.
Uh, my subscribers know that I know a lot of Turkish song <laughs> and I can sing one song for you.
Okay.
That was my dream to sing uh, something for people from Turkey. But I don't know if I pronounce it good. Are you ready?
Yeah, yeah. You can sing it with her if you know.
Okay.
Ağlamadan ayrılık olmaz.
Ayrılık olmaz.
Hatıralar uslu durmaz.
Rüyalar durmaz.
Kalanlar gideni gönlümde taşır. Aşk sevene yük olmaz.
Aşk ey olmaz.
Biz böyle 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 yaşarız.
Hele bir ben yaşarız.
Oh, oh,
Oh.
Oo.
oh.
O da biliyor, oh, oh, o da seviyor.
Oh, oh, da seviyor.
I pronounce it good?
Very nice.
Very nice.
Okay, okay.
You should perform on our wedding.
Одного разу я вже виступала в своєї подружки на весіллі. Її мама попросила, щоб я після того, як ми в Туреччині були на дівіч вечорі, щоб я на весіллі заспівала цю пісню. Я зараз я вставляю вам вставочку.
Oh, they understood that.
They were like, oh, you need to sing this song.
Oh, okay.
That's a good memory.
Ми підібрали взуття. Орхан, what about your shoes? <laughs> Sorry.
They are small. <laughs>
Трошечки замаленькі. Ми вибрали просто, які були красиві.
Nothing is easy.
<laughs> А трошечки на, на пів розміра менше.
Та,
Ну, ми думали, що буде окей.
та там, та там нормально.
Ну, нічого, я думаю.
В каблуках теж важко ходити. То порівну, страждання порівну, все.
Так, тому... Бідака Орхан. <laughs> Йде.
How to say subscribe to Ira's channel?
Abone olmayı unutmayın.
Can you say Ira's channel? ChekaGo?
ChekaGo, my channel.
Çekova kanalına abone olmayı unutmayın.
Wow, I, uh, now I should have like a lot of subscri- subscribers from Turkey.
Yay. From Turkey, yeah. I already uh, forced one to follow you, his friend, <laughs> Omer.
Okay.
So he's gonna see this video. Shout out to Omer.
Ah, really? Okay, okay.
Yes.
Hi, who?
<laughs> Omer.
Omer?
Omer.
Okay. Hi, Omer.
Yeah, abone.
<laughs>
Abone.
Aha, abone ol.
Olmak.
Abone olmak on my channel. ChekaGo. Я тут вже зі своїм красунчиком фотоапаратиком. Ще я сьогодні буду використовувати такі дві лампочки. Вау, так прикольно виглядає в кадрі. Такі ось лампочки, буду ззаді підсвічувати пару, там збоку, тик-тик-тик. Дала ще спалах. Такі ось маю насадочки. Я забула одну штучку сюди, тому я резинкою <laughs> прикріпила. І будемо таке чуть-чуть червонесеньке світалечко робити. Починаємо зйомочку. Уху! Все, ми завершили нашу зйомочку.
Yay.
Ми маємо Орхана навчити нові слова. Коли я їх фотографувала, ззаді завжди ходила бабка. Тому мені здається, що це слово, яке він мусить вивчити. It's in Ukrainian, it's бабка.
Babka.
Бабка.
Babka.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, like a little annoying, but yeah.
Annoying.
Babka.
Бабка. Окей. Я завжди під час фотосесії говорила, що Оля соска.
You need to know this word.
Так. Завжди.
Соска.
So, Soska, it's like very like beautiful, gorgeous girl that you look at her and it doesn't matter what's your like sexuality or what's your gender. You look at the girl and you're like, you're Soska, like the one that looks like, mm.
Soska.
<laughs> Teşekkürler. That's the teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler. Yeah.
That's the thank you.
Yes.
And you should learn in Ukrainian. It's дякую.
Дякую, I know that.
Дякую.
Дякую.
But more softer.
Yeah.
Дякую.
Дякую.
Very nice.
Yeah, okay. So teşekkürler that you participate in my episode. Дякую, що брали участь у моїй зйомочці до Дня Святого Валентина. Надіюся, що вам сподобався цей образ. Дивіться, я не експерт, я не стиліст, я просто, ми просто пішли собі в секонд. Цей епізод був більше про те, які речі тут на секонді можна купити, як тут взагалі система секонду виглядає, що тут не на вагу, тут які приблизно ціни.
Угу.
Тому ми вам продемонстрували і ще зробили невеличку зйомочку.
Дуже ніжну зйомочку. Дякуємо тобі.
Та teşekkürler.
Дякую.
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 Дякую. <laughs>